Спорт у маси – з таким закликом представники обласної влади завітали до маленьких вихованців спеціалізованого дитячого закладу «Берізка» та повболівали за юних учасників спортивних змагань. Дітки жваво брали участь у ігрових конкурсах, за перемогу в яких згодом отримали з рук представників влади солодкі подарунки, а від вихователів – медалі. Відповідно до соціальних ініціатив Президента України для розвитку та популяризації фізичної культури і спорту була розроблена загальнодержавна соціальна програма на 2013-2017 роки з промовистою назвою «Спорт для всіх» задля розвитку мережі центрів фізичного дозвілля. Здорова нація понад усе, і на державному рівні це розуміють. Та на першому місці, звичайно ж, турбота про дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з особливими потребами.
Президентські ініціативи супроводжують сьогодні проекти в 2,5 тисячі різних спортивних майданчиків, 50 стадіонів, 50 плавальних басейнів. Тобто ці всі питання, вони реалізовуються на місцях. Сьогодні ми прийшли сюди, в той дитячий будинок, будинок малютки «Берізка», для того, аби, ви бачите, спільно з Департаментом охорони здоров'я, аби ще раз довести дітям і підтримати їх в своєму бажанні змагатися, в своєму бажанні показати якісь невеличкі результати, в бажанні бути здоровими, аби вони відчули, що вони не одні.
За словами Лілії Бернацької, владою області вживаються заходи по модернізації матеріально-технічної бази дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортмайданчиків.
Ми сьогодні організували за підтримки обласної державної адміністрації, Департаменту охорони здоров'я спортивні змагання серед наших діток. Тому що літо – це оздоровчий період. Ми завжди оздоровляємо дітей. Це і загартовуючі процедури, вони будуть пізніше, коли стане тепліше, і на дворі у нас є басейн, там дітки будуть оздоровлятися. Це і спортивні змагання, різні фізичні вправи, тому що вони повинні поправляти своє здоров'я, профілактику захворювань робити. І тому ми часто досить організовуємо такі свята.
Такі ось маленькі члени суспільства, як ніхто, потребують підтримки на державному рівні, адже позбавлені найнеобхіднішого – повноцінної сім'ї.